Як падав сніг, білів костел. Скликали дзвони, люди мовчки йшли. Була вечірня, спів капел без мікрофонів. Стрижені ченці розносили поміж людей слова і світло. Люди мовчки йшли, спинялися біля дверей, і тільки діти бігли в метушні. Спустився вечір. Тихий сніг лягав на землю. Люди мовчки йшли і несли звістку від волхвів, що в небі темнім світло від зорі осяє світ віднині і навіки вічні. Тож падав білий білий сніг. Початок січня.